Друзі, між Саудівською Аравією і московитами стаються все-таки складніші стосунки і відносини. Саудівці на сьогодні звинувачують московитів в тому, що вони не виконують домовленості в рамках ОПЕК і продають нафти більше, ніж вони мали. А московити, в свою чергу, у тому ж самому звинувачують самих саудів. Невже на горизонті майорить 1985 рік? Насправді, ми чекаємо на те, аби ціна на нафту обвалиться, і вона ймовірністю надзвичайно високою обвалиться, і московитам справді буде дуже погано. Та все ж таки, давайте розберемося про причини цього скандалу, як наслідки, які можуть мати. Чому саудівці, які доволі так чітко виконують норми в рамках ОПЕК, є, по суті, лідерами ОПЕК+, і тут же ж вони збільшили експорт з вересня по жовтень, видно, що він збільшився на 3%, тобто на 174 тисячі барелів, по суті, довівши майже до 6 мільйонів барелів на добу експорту з цієї країни. Як так виходить? Московити вважають, що сауди ліцеміри. І не все так просто. От, але московити, видно, не хочуть в причини вдаватися. У них вже великі є проблеми з експортом. Про це ми теж сьогодні поговоримо. Тож накаляються страсті, і це все перед таким, нарешті, спадом ціни на нафту. Ми всі її чекаємо, і про ці причини і можливості теж поговоримо. Отже, причину скандалу між цими країнами і які взагалі процеси відбуваються на нафтовому ринку. Зараз будемо з вами розбиратися. Отже, справді, ще раз зазначу, що саудівці збільшили свій експорт, але вони не збільшили видобуток. По суті, ці 174 тисячі чітко лягають на скорочення, зниження внутрішнього споживання нафти самими саудами. От і все. Цифри зниження власної переробки на НПЗ плюс використання сирої нафти у якості палива для ТЕС дуже близько лягають до цих самих 174 тисячі барелів за добу. Власне, от і все. А як сауди переробляли, там, виробляли, точніше, видобували 9 мільйонів барелів, 8 мільйонів 972 тисячі. Так вони це і роблять. І, в принципі, нічого вони не порушували. От чому ситуація. Але московити цього бачити не хочуть, тому що <laughs> проблема от в чому, що сауди оцим зменшенням власного попиту і продажу нафти за кордон, вони бодаються з московитами на азійських ринках і вичавлюють постійно московитів стільки, скільки їм треба. Тому що якісніша нафта, дешевша, логістика краща і все. Знайшли вони лишніх там 200 тисяч барелів за добу, хлоп, відправили на азійський ринок. І все, і московити нюхають, як то кажуть, бебру. Власне, ми зараз можемо побачити це все на статистиці, на екрані. От. У них у цьому питанні помітний прогрес у саудівців щодо безпосередньо захоплення азійського ринку і вичавлення звідти московитів. Обсяг імпорту московської нафти у Індію та Китай зменшився рівно ж настільки, наскільки зріс обсяг імпорту нафти Саудівської Аравії. От і все. Московитів через це надзвичайно бомбіт. От вони намагаються атакувати безпосередньо своїх друзяк по ОПЕК+. І нас це не може не радувати. Тому що Це прекрасно. Нехай сваряться. Нам треба дешева нафта, а не зговір світовий. Воно нам не нужно. Нам нужно, щоб всі виробники світу гнали нафту на ринок як могли. І щоб ціна падала. І про користь для нашої економіки, окрім того, що буде послаблення нашого ворога екзистенційного, для нашої економіки користь, ми теж про це поговоримо. Завжди в наших відео говоримо про наслідки, які економічні. Тут абсолютно майже всі позитивні, всі, які тільки можна. Так от, я зупинився на тому, що московитів підбамблює. Так, тут треба дещо прочитати. При этом увеличивающийся негласно поставок своей продукции за рубеж Саудовская Аравия имеет претензии к России за невыполнение квот по сокращению производства и экспорта, нарушают ограничения несколько стран. По мнению Рияда, Москва не имеет на это права, так как находится среди лидеров картеля и должна показать пример остальным. Впрочем, в условиях тяжелого бюджетного процесса Ближневосточное королевство само подает пример, как надо вести бизнес в нелегкое для отрасли время. Жесткая конкуренция внутри альянса, а также сильное давление со стороны внешних по отношению к ОПЕК плюс поставщиков заставляют пересматривать даже собственные догмы. Уличили Эр-Рияд в лукавстве русские люди. Бачимо, тут вони ж цей бомбіт надули, обманули, оказія відбулася. Ай-яй-яй-яй. Але у росіян і московитів загалом проблеми не тільки в цьому. Вони втрачають вже азійський ринок за допомогою саудів, а в них ще й впало експорт сам на 11%. Чому? Тому що нарешті західні країни взялися за те, що треба, почали краще бороти тіньовий флот Рашки. От. І це справді має великий свій плюс. Їм банально немає де паркувати свої судна зараз. Вони що з нафтою, що з газом тикаються, микаються і часто не можуть запаркуватися ніде. До речі, от нещодавно була історія, що весь світ майже оплила там <laughs> московити відкривають, як там, московити відкривають знову таки, що земля кругла. Там <laughs> газовий танкер, по суті, <laughs> чи не весь світ оплив, не знає, куди продання. От, так що удачі. Далі. Всього хорошого, як то кажуть, там плоскоземельщика на московитів багато, то не хай вони самі в очі побачать, що земля все ж таки кругла. От, тож, така <laughs> цікава історія. Щодо самої ціни на нафту, то вона, в принципі, після подій, які сталися там в Middle East, так званий, там Близький Схід, там Середній Схід. От, ці події вже менше зараз впливають, і події, які сталися з ураганами безпосередньо в Північній Америці, то наразі ціна, вона стабілізувалася на $70, і от вона й стоїть там, стоїть, і ми все хочемо, щоб вона ввалилася нафіг. От, і ми впевнені, що ми так чи інакше З вами дочекаємося цього чудового часу, тому що навіть маленьке послаблення видобутку гідророзриву в США на федеральних землях, що зробить Трамп, безумовно, вже штовхне цю нафту куди треба. А те, що прийдуть консерватори в Канаді і зменшать вимоги до там екологічних процесів, які все ж таки Трюдо і ліберальна партія там перегнула паличку, у нас є окреме відео на останній капіталісті, от, то, власне, ціна має впасти. І впасти до 50-55 баксів. Перед тим, як сказати про стан московитів, хочу нагадати, дорогі друзі, що оці всі ціни, процеси, купляти, продавати – це дуже надзвичайно цікаво, і ми маємо це вміти, аби накопичувати власні капітали. І я нагадую, що залишилось, по суті, 5 днів до кінця нашої акції в школі останнього капіталіста. У нас курси пакетами за ціною майже одного. Наприклад, основи фінансової грамотності, основи інвестування, або основи інвестування і просунуте інвестування, або облігації, метали чи підприємництво та штучний інтелект. Ви можете зайти в описі до цього відео і купити, придбати, подивитись перед цим наші курси, там досвідчені фахівці, якісний матеріал, і, повірте, почати з нами буде вам корисно. Також є консультації, завжди відповідаємо, спілкуємося і стараємося підтримати вас на початку цього прекрасного шляху, або ж навпаки посилити вас на цьому шляху, якщо ви його почали, хочете більш систематизувати свої знання. Тож, просимо ласкаво, будемо раді вас бачити. Так от, для $70 для там аравійської чи американської нафти, це ж не $70 для Уралса московського. Плюс треба розуміти, що експорт набагато складніший і дорогіший для них наразі. Тож взагалі вони там, якщо враховувати там, чи плюс ще стеля про продажу, так, то вони вже зараз продають куди менше, ніж $70. А якщо обвалиться, там взагалі десь по 40-35 доларів. Отут точно можна їм побажати всього хорошого. Там будуть дуже складні часи. Вони вже заробляють в два рази менше на добу, ніж раніше. То, здається, 1 мільярд 200 мільйонів заробляли, зараз 600 мільйонів. А то взагалі ще менше. А з тим урахуванням, що вони роздули повністю свій наступальний бюджет, от, і їм треба десь ще гроші брати, то тут все може бути надзвичайно цікаво. Також багато ми про це пишемо на нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі до цього відео. У нас є там постійно ми пишемо про ціну, що на що впливає, як, і розбираємо цю ситуацію. Підписуйтесь, буде дуже цікаво. Тож, друзі, для української економіки це добре. Звісно, таке падіння не відкотить ціну до ковідну, там 20 гривень за літр. От, але точно може компенсувати підвищення тих самих акцизів, от, коли впаде ціна на нафту. Ми чекаємо. Воно має бути. Ось воно застопорилося на $70, і ми чекаємо, коли воно нарешті стане таким, яким нам треба, які вони мають бути. Так, досить, досить наживатися на розвиненому світі і підтримувати всяких гавнюків. Пора вже нафту опускати вниз. Нехай сваряться сауди і московити, це дуже корисно, ну і нехай там Трамп відпускає ціну.
От, пора вже московитів ставити на місце. Всім до побачення.